Стрес та психічна травма. В чому різниця? Поняття стрес. До ХХ століття термін стрес використовувався як технічний термін. Він використовувався в інженерії, в фізиці для позначення механічного навантаження на певний об'єкт. В 1936 році, якщо говорити про коротку історію, то Ганс Сельє, канадський лікар, вводить поняття стресу як фізіологічної відповіді організму на певні стимули стресові. В 50-70-ті роки розробляється ним же концепція загального адаптаційного синдрому, який включає три стадії реагування на стрес. Це стадія тривоги перша, яка призводить до активації організму, стадія адаптації, яка мобілізує фізіологічні ресурси організму, і стадія виснаження. Коли ресурси вичерпані, то тоді є ризик виникнення певних хвороб. В 70-ті та 80-ті роки Річард Лазарус розробляє когнітивну, або її ще називають психологічну модель стресу, відповідно до якої не сама подія викликає стрес, а те, як ми це сприймаємо. Ну, в сучасних умовах існує певна така інтегрована системна біопсихосоціальна модель стресу, розвиваються методи його подолання, активізуються дослідження по стрес-менеджменту тощо. Ну, по суті, поняття стрес – це з англійської стрес, тиск, напруга, і воно існує на сьогодні для позначення певного великого кола станів, які обумовлені виконанням діяльності в умовах певних стресорів. Ну, виділяють такі види стресу, як позитивний та негативний за впливом. Позитивний еустрес він ще називається, а негативний дистрес. За часом стрес виділяється такий, як короткочасний та довгостроковий. За механізмом дії він може бути фізіологічний, психологічний. Ну і виділяються так само види стресу за критерієм певної діяльності. Якщо це спілкування, це може бути міжособистісний стрес. Якщо це професійна діяльність, це професійний стрес, фінансовий може бути стрес, екологічний економічний, технологічний, больовий, бойовий, травматичний, посттравматичний тощо. На сьогодні варто так само розуміти, що можна говорити про гострі стресові стани. До них відносяться такі стани, як марення і галюцинація, апатія, ступор, тривога гостра, рухове збудження і тремор, агресія, панічний страх, істерика, плач. В цих станах людині надається перша психологічна допомога. Існують певні протоколи надання психологічної допомоги саме в цих гострих стресових станах. До пролонгованих стресових станів можна віднести такі негативні стани, як професійне вигоряння, тривога, страх, депресія, горе, втрата, кризові стани, внутрішній конфлікт, фрустрація, депривація, дисонанс, втома, монотонія, образа, безсоння, гнів, агресія. І так само можна говорити про травматичний та посттравматичний стрес. А що таке психічна або психологічна травма? Психічна травма – це психологічна реакція на надзвичайно стресову подію, яка перевищує здатність людини впоратися з нею і викликає довготривалі емоційні, когнітивні і поведінкові зрушення або порушення. Це може бути як одноразова подія, аварія, напад, катастрофа, так і тривале або повторюване переживання, насильство, війна, втрата близьких тощо. Я підкреслю, що це реакція на надзвичайно стресову подію, яка характеризується загрозою для здоров'я та життя людини. А сутність цього поняття заключається в тому, що, по-перше, це емоційне ушкодження, яке спричинене надмірним стресом. По-друге, це порушення цілісного сприймання світу, себе і майбутнього. І по-третє, це є феноменом з відкладеним ефектом, тобто симптоми можуть проявитися через тижні, місяці, роки тощо. Основними ознаками психічної чи психологічної травми є гіперзбудження, тривожність, дратівливість, нав'язливі спогади, флешбеки, кошмари, емоційне оцепеніння або уникання певних стимулів або тригерів, почуття безпорадності, почуття провини або сорому і дисоціація, по суті, яка є механізмом психічної травми. Що таке дисоціація? Це захисна реакція психіки, яка полягає в частковому або повному від'єднанні свідомості від подій, почуттів, думок або тілесних відчуттів під час або після психотравмуючої ситуації. Ну, існують певні форми такої дисоціації. По-перше, це дереалізація, коли виникає відчуття, що світ навколо нереальний, як у вісні або як за склом. Є ще така форма, як деперсоналізація, відчуття відчуженості від власного тіла чи власного я, нібито спостерігаєш за собою зовні. Така форма є, як амнезія або пробіли або лакуни пам'яті, нездатність згадати події, часто найбільш травматичні моменти, які відбулися з людиною. Так само можна говорити про автоматичні дії, тобто людина діє нібито на автопілоті, не усвідомлюючи, що вона робить. Розщеплення ідентичності так само є формою дисоціації, і вона виникає при важких формах, як множинність я, як у розладі множинної особистості. І так само можна говорити про психосоматичне відключення, втрата чутливості частин тіла, зорове або слухове виключення в момент травми. Дисоціація – це не патологія сама по собі, а адаптивна реакція психіки, яка може стати хронічною, якщо травма не пропрацьована або опрацьована. І вона сигналізує, що це було занадто страшно, і я не міг чи не могла це пережити в тому моменті. Яка ж коротка історія поняття психічної травми? Ну, в 19 столітті виникло вчення про істерію або дисоціацію як наслідок травми. Тут можна назвати Шарко, Фрейда і інших вчених. Тут травма асоціюється з істерією, увага звертається на несвідоме, на розщеплення психіки і так далі. На початку 19 століття, після Першої світової війни, виникли вчення про бойову неврастенію або шел-шок. Мова йшла про спостереження травматичних реакцій у солдатів. Вперше узагальнюється поняття бойовий стрес. Це все відбувається в рамках воєнної психіатрії. Автори тут такі, як Ріверс, Майерс тощо. Після Другої світової війни Тут розвивається вчення щодо стресових розладів внаслідок бойового досвіду, внаслідок перебування в концтаборах, можна назвати таких вчених як Франкл, Фрейд. І в даному контексті вже виникає сам термін "психічна травма", він розуміється в широкому контексті, і акцент робиться на моральному стражданні. В 70-ті, 80-ті роки здійснюється формалізація поняття посттравматичний стресовий розлад, і це виникає вже в певних класифікаціях хвороб. Тут можна говорити про Джуді Герман та Американську психіатричну асоціацію, яка започатковує такі дослідження і прикладні розробки. В 80-ті роки вперше включено ПТСР в ДСМ-3. Травма вивчається у цивільного населення. В 90-ті роки розширюється поняття, травма розповсюджується на дитячу психіку, вона стає в дослідженнях хронічною, досліджуються так само колективні травми. І тут так само можна говорити про Джуді Герман, Пітер Левін або Ван Дайколк. Тут вже вводяться поняття комплексна травма, комплексний травматичний стрес, сексуальне насильство, колективна пам'ять тощо. В 2000-х та 2010-ті роки в рамках нейропсихології розвивається вчення про психічну травму, досліджується тілесна пам'ять травми. Можна назвати таких вчених, як Вандер Колк, Егуда. Досліджується вплив травми на мозок і тіло, на сенсомоторну та тілесну організацію, так само, як і пропагуються і досліджуються такі види терапії, як сенсомоторна терапія та тілесна терапія травми. Ну і в 2020 роки, і на сьогодні культивується біопсихосоціальний, системний або культурний трансгенераційний підхід. Тут можна говорити про Бронфенбреннера, Даніелі, який виклав концепцію історичної травми, модель контекстів дослідження травми. І травма досліджується як багатовимірний феномен, що включає і колективний досвід, який передається поколіннями. Так в чому ж різниця між стресом і травмою? Різниця між стресом і травмою полягає в їхній природі, інтенсивності, тривалості впливу та наслідках для психіки. Якщо стрес – це нормальна психофізіологічна реакція організму на будь-який сильний або незвичайний вплив, яка мобілізує ресурси для адаптації, він може бути як позитивним, так і негативним, він допомагає адаптуватися, впоратися з загрозою, часто є тимчасовим, і після усунення стресора організм повертається до норми. То психічна або психологічна травма – це глибоке порушення психологічного функціонування, це так звана психічна рана, яка викликана подією, що перевищує можливості особистості до опрацювання та інтеграції. Психічна травма, вона викликається екстремальними надзвичайними подіями, війна, насильство, смерть близьких, катастрофа. Вона може мати тривалий або хронічний вплив, вона часто призводить до психічних розладів, посттравматичний стресовий розлад, тривожний розлад, розлади адаптації, депресивні розлади тощо. І супроводжується внутрішньою дезінтеграцією, флешбеками, емоційним онімінням, уникненням тощо. Отже, стрес – це нормальна реакція організму, яка допомагає адаптуватися, а психічна травма – це глибока рана в психіці, що порушує цілісність особистості. Хоча стрес може призвести до травми, не кожен стрес є травмуючим. Психологічна травма виникає тоді, коли стресова подія надмірна і неможлива для інтеграції зусиллями психіки. Ну тут варто так само провести аналогії між поняттями травматичний стрес і психічна травма. Різниця між цими поняттями полягає в етапності психічного реагування, в глибині змін у психіці, в тривалості та наслідках впливу. Травматичний стрес – це гостра психофізіологічна реакція на надзвичайно сильну, загрозливу подію, яка перевищує адаптаційні можливості особистості. Травматичний стрес, він є відповіддю на надекстремальний стресор. Це перша стадія психічного реагування на психотравмуючу подію. Він проявляється як шок, як страх, як дезорієнтація, ступор, фізіологічна активація. Він може бути короткочасним і проходити без наслідків, якщо людина впоралася з цим переживанням. Ну, наприклад, якщо ми проведемо аналогію певну психологічну, сильний удар – це шок і біль, але це не означає, що кістка зламана. А от психічна травма Якщо починати з аналогії, то після удару виникає перелом, який не зростається сам по собі. Психічна травма – це глибоке і стійке порушення психічного функціонування, яке виникає, якщо травматичний стрес не був опрацьований або тривав занадто довго. Психічна травма є наслідком неуспішного подолання стресу. Вона залишається в психіці у вигляді змінених схем сприймання, емоційних реакцій, поведінки. Вона може призводити до розладів, про які ми вже говорили. Вона має довготривалий характер і часто потребує психологічної або психіатричної допомоги. Отже, якщо підводити підсумок, то травматичний стрес – це реакція на надзвичайну подію, психічна травма – це результат глибокого переживання такої події. Не кожен травматичний стрес закінчується психічною травмою, але кожна психічна травма починається з травматичного стресу.